Вітаю! Сьогодні хочу підбити підсумок з біржі ByBit, а саме про участь у трьох проєктах: це Launchpad, ByVotes і Launchpool. І оцінити те, скільки ж вдалося заробити. Ну, по-перше, почну з інвестицій, тобто сюди було вкладено 0,1 ефіра. Також у мене на балансі 1050 MNT і використовував 4000 USDT для того, щоб приймати участь повністю у всіх лаунчпулах, лаунчпадах та голосуваннях. Отже, почну з першого. Тут у нас було за січень місяць три проєкти, і з кожного вдалося потроху заробити. Загальна вартість склала 7,77 долара. Тут усього було продано. Єдиний проєкт, який не треба було продавати по ринку, це toshi, тоді б вдалося набагато більше з цього витягнути. Але я в усіх проєктах просто, як тільки відкривається торгівля, усе одразу зливаю по тій ціні, які є, і все. Тепер переходимо до наступного. Це у нас Launchpad. За цей місяць у нас був всього один Launchpad, це ось цей xter. І тут мені вдалося заробити 24 і 27, 24 долари 27 центів. Тут я використовував гарантований прибуток, тобто приймав участь саме через MNT токени, і з мене списали десь 0,5-0,6 токенів MNT. Ну, тобто можна зробити висновок, що я пів токена MNT продав за 24 долари. Ну і тепер переходимо до третього. Це у нас лаунчпули, їх було найбільше в цьому місяці. А якщо точніше, то 4. І з кожного з яких також вдалося заробити. Тепер підемо від останнього soso, він закінчився нещодавно. Тут я приймав участь тільки через USDT, і з цього вдалося заробити 22 долари. OBT тут приймав участь ефір і USDT. Тут вдалося заробити 11 доларів. З цього пулу витягнули 35 доларів, приймав участь через MNT і USDT. І останній flock, він приніс найбільше. Так само участь приймав і через USDT, і через MNT 68 доларів. І загальний прибуток з усіх лаунчпулів становив 136 доларів. І тепер, якщо ми порахуємо все, в чому ми приймали участь, то виходить, що за цей місяць вдалося заробити просто з нічого 168 доларів 81 цент.
Це я відео роблю для того, щоб ви розуміли, що можна отримати просто за те, що ваші гроші лежать на біржі і ви їх використовуєте в різних подібних проєктах. Тому раджу їх не пропускати, якщо ви ще не приймаєте в них участі.